Якщо взимку ваші ноги перетворюються на кригу, вам доведеться нелегко. Уявіть, як ви пробираєтеся через замерзле поле бою, кожен крок важчий за попередній. Мороз кусає сильніше за ворога, перетворюючи кожну мить на боротьбу. А що, якби тепло стало вашою таємною зброєю? Представляємо термоустілки, створені, щоб зігрівати ваші ноги та підтримувати бойовий дух. Вставте їх у черевики та відчуйте миттєве полегшення, коли тепло розіллється по ваших ногах. Тепер ви не просто терпите холод, ви його підкорюєте. З кожним кроком ви набираєтеся сили, впевненості, рішучості. Ви не самі, ваші товариші також озброєні термоустілками, рухаючись вперед разом, нестримно. Коли сонце пробивається крізь зимову бурю, запам'ятайте, тепло – це сила, тепло – це перемога. Термоустілки – зігрійте свій шлях до перемоги.